Популярний та авторитетний журналіст-розслідувач Мустафа Найєм свого часу досить наполегливим був в постановці питань колишньому президенту Януковичу.
Если вы не готовы выходить и открыто говорить, что да, это Межигорье, оно мое, вы приглашаете только Савика. Поверьте мне, здесь сидит очень много журналистов, которые готовы приехать к вам и увидеть, что вы строите, за сколько вы строите, какая там территория. Если вы открыты, пустите журналистов.
Сьогодні він став народним депутатом, і ми спробували протестувати, чи не змінились часом принципи і його позиція стосовно відкритості чиновників. Неодноразово Мустафа давав нездійсненні обіцянки. І майже півроку прийшлось очікувати на зустріч.
Я пам'ятаю свою обіцянку, чесно.
І зрештою, нам вдалося домовитись за допомогою мережі Facebook. Доброго дня!
Доброго дня.
Слава Україні!
Хочу зауважити, що твоєму найліп...
Я помітив, який торт.
Твоєму найліпшому другові дарували на день народження золоті батони, ми тобі подаруємо золотий ключ.
Это Нью-Йорк. Просто...
Це, це подарунок?
Да, это мне подарили мои помощники.
Угу.
Я просто... Мой любимый город Нью-Йорк.
А чому Нью-Йорк?
Ну, у меня, на самом деле, два любимых города. Нью-Йорк и Петербург.
А почему Мустафа Найем не остался жить в Нью-Йорке?
Ну, там, ну, потому что я украинец, я здесь живу, у меня здесь работа, здесь семья, дети, ну как. Это во-первых. Во-вторых, ну, для того, чтобы работать, там надо чем заниматься. В журналистике там заниматься сложно, потому что надо знать язык достаточно хорошо. А другой работы... Ну, не знаю, я мечтал когда-то давно уехать в Нью-Йорк фотографом. Но для этого нужно как бы, ну, иметь за собой какое-то портфолио и фотографировать не так, как я.
Скільки метрів, скільки коштує?
Я не знаю. Я ее снимаю примерно, получается, где-то сейчас скажу, потому что я договорился, ну, где-то пять тысяч гривен, чуть больше. Это очень дешево для этого места, ну, потому что...
Це дві кімнати, так? Дві кімнати.
Да, две комнаты. Но тут, во-первых, ничего нет.
А чому так дешево для Мустафи знижка?
Я просто, во-первых, это, это мои знакомые, это факт, ну, это я признаю.
Ага.
А во-вторых, это, ну, тут ничего нет.
Э, подскажи, пять тысяч гривен компенсирует Верховная Рада или не компенсирует?
Нет. Если ты прописан в Киеве, ты платишь сам. А если ты не прописан в Киеве, ты не, ты не платишь, тебе компенсируют.
Зрозуміло.
Э, ну, давайте посмотрим условия. Лампочка Ильича нет.
Здесь лампочки нет, потому что я, я работаю вот с этой лампочкой и, и с этой. Всегда, где бы я ни жил, я создаю какой-то такой абсолютно свой угол. То есть мне очень комфортно, чтобы было мало всего и чтобы там мало было людей. То есть я, в принципе, у меня мало людей бывает, у меня очень близкие люди бывают.
Э, з твоєї власності, що, що твоє тут?
Тут, насправді, те, що моя, моя власність, вона в мені вже скільки? п'ять років не змінюється. У мене є цей стіл. Я коли забрав, коли ми тільки робили у Савіка Шустера студію, там був такий стіл, я його забрав. У мене було два, один залишив брату. Комп'ютер тут мій. А, ну, фотоапарат. Далі ліжко моє, ноутбук.
Ну, ліжко можемо.
Ага.
І, власне, все ще є ця пральна машина, але вона залишилась у брата. Тут була история, я курю в квартире везде. То есть это я не ограничиваю себя. Я курю где хочу, кроме спальни. А, и у меня была проблема с тем, что сначала я думал, буду курить на кухне. И курил на кухне, и я повесил себе вот этот флаг, чтобы он как-то хоть дым задерживал. Естественно, флаг дым не задерживал.
Это фильтр дыма.
Ну да, он тут я курю на кухне.
Флаг Евросоюза.
Он не задерживал дым, поэтому я, в общем-то, решил, что окей, буду курить тогда в комнате. Это кухня. Тут это еще мои неразобранные вещи.
Мустафа Найем готовит себе кушать?
Как правило, я утром не ем, пью кофе. Вот кофе я очень люблю и пью много. А, вечером я покупаю себе в сельпо какую-то готовую еду. Ну, просто готовить еду, я не знаю. Ну, было раньше, когда мне очень нравилось когда-то взять там, пожарить кусок мяса. Но на это надо время, потом мыть посуду. Мне это стрёмно. Вот. Ну, все. Холодильник здесь. Вы хотите посмотреть холодильники?
Є золотий батон?
Что?
Золотий батон є?
Честно, там ничего нет. Вы можете посмотреть.
А, ну можна ставити тоді золотий ключ.
Да, можно.
Договір, до речі, є?
Немає. Ми з собою тут немає.
Не...
Я сьогодні шукав зранку, щоб вам показати його. Його немає, але якщо потрібно, я можу знайти вам передати його.
Ну, але він є підписаний з власниками, чи це...
Дивіться, у нас є договір, але він зрозумів, що він не... Тобто це мої знайомі. Так? Ми його підписували для того, щоб просто оформити його. Але він просто не завірений нотаріусом, тобто немає печатки, такого немає.
У тринадцятому році Мустафа Найєм декларує сто двадцять тисяч гривень. Про це дуже багато говорили, багато писали.
Да. Да.
Давай так, щоб просто ніхто не спекулював.
Угу.
Поясни, що входить в цю...
А, я, здається, я десь поясню, пояснював.
І, і чому тоді така була сума?
Дивіться, там була ситуація яка, що в тринадцятому році ми всі звільнилися з телеканалу е, ті ві ай. Тобто в мене була тільки зарплата, яку я отримував на е, ті ві ай, яка тоді була. Потім я не, не отримав якийсь час зарплати і отримував її лише в, на громадському, тоді, коли я прийшов працювати, ну, коли ми вже зробили.
А на Шустер Лайв? Чи це...
Шустер Лайф в мене закінчився ще в одинадцятому році.
Ви не працювали в Укрправді?
В «Українській правді» я отримував гонорари за статті.
Ага. За, за публікацію.
Так. Тобто в мене, я там не є в штаті і не є в, Тобто ані в штаті я не оформлений там. Але я там отримую гонорари.
Ага, зрозумів. За чотирнадцятий рік е, також є отримана е, сума сукупного доходу, це є сто дві тисячі, ну практично сто три тисячі. Але вже за межами території України є двадцять тисяч євро в Німеччина і вісім тисяч двісті сімдесят доларів е, США.
Так. О. Так.
Що це за кошти?
Ці, ці кошти чи ці кошти?
Е, і ці, і ці. Ну, ці я...
Тобто ті, ті що сто два тисячі у чотирнадцятому році, да, там
Тут є розшифровка по, по гривнях, те, що в Україні. Це є шість тисяч, ну так, щоб на... для глядачів.
це зарплата народного депутата, те, що я отримував, так, чотирнадцятий рік, один місяць.
І двадцять тисяч адвок... авторська винагорода.
Е, отримував двадцять тисяч авторської винагороди, це була за книжку Юрія Луценка, яку отримав. І за це отримав гонорар офіційно, тобто це від видавництва. А в, що стосується шість тисяч, це було тільки в грудні те, що я отримав зарплатню, мені здається. А інші гроші я отримав, отримував на громадському.
сімдесят шість тисяч двісті сім гривень, це є
Так, на громадському той час, коли я працював на громадському. Тому що тому, якийсь час я працював на громадському просто як е, журналіст. Що стосується цих за кордоном.
за кордоном.
Е, в дві тисячі чотирнадцятому році я отримав е, від фонду Fritt Ord і Die Zeit, це е, фонд норвезький і німецький. Такий є премія е, за свободу преси в Східній Європі. І фонд, тобто це називається премія Герда Буцеріуса. А друга премія – це є такий фонд Ратіо.
Це з Америки, так?
Так, це, це те, що...
вісім тисяч двісті сімдесят доларів.
Да, це мені, е, е, тобто, е, мені її дали, цю премію, ще до Майдану. Ще до того, ну навіть не до Майдану, до того, як став депутатом, за просування демократії в Європі. Це був, є такий фонд румунський Ратіо, але він співпрацює з фондом Вудро Вільсона в Вашингтоні, і вони ці гроші, тобто це була премія звідки, там шість, там така дивна сума, така шість тисяч вісімсот з чимось, там, чи шість тисяч сімсот сорок, ну щось таке. Там має бути написано.
Ні, вісім двісті сімдесят.
Ну да, але дві тисячі мені вони в, в, забрали за те, що там переліт туди-сюди, тобто я все одно сплачував свої.
Ага.
І я тому...
Гаразд. А в минулому році не було жодних премій? Ну, в тринадцятому році, тобто.
В тринадцятому році.
В тринадцятому році...
Ну, грантів, премій.
Ні, ні, ні. Я, я, до речі, це мої єдині премії. А, ще єдина перша премія, яку я отримав, але це була не грошова премія. А така це була премія е, Кривенка. Але це не, тобто там не було, це були гроші. Не було грошей. Ні, це не було грошей. А оце все, більше нічого не отримав. Щоб ви розуміли, що не всі те, що там перераховують, одразу тобі приходить на кишенькові розходи, там якісь твої історії. Тому що ті, що стосуються американських, ну я їх зараз там трачу, да, а європейські ще не почав. А що стосується Що стосується цих, і я думаю, що я не буду їх втрачати, я дуже хочу машину купити. Я одразу, я публічно розкрию, яку машину, звідки, за скільки. Це я покажу, щоб було зрозуміло.
До роботи.
Як я добираюсь до роботи?
Так, пішком чи на таксі?
Скажу чесно, і це коли як? Коли я встигаю, я йду пішки, тому що тут дуже добра дорога, йду. Коли я не встигаю, то я викликаю таксі. Іноді, але, але це не, не, не в раду. Якщо коли мені треба якусь там зустріч, там далеко кудись, да, я можу викликати радівську машину.
Стосовно зарплати зараз, на сьогоднішній день.
Зрозуміло.
Вся сума зарплати, тобто всі, давай так, я скажу, скільки грошей я отримую. А я отримую, е, я вже заплутався, тому що там останній раз мені виплатили чотири тисячі сто, це чотири тисячі двісті, це зарплата. І десь, здається, п'ять з чимось чи п'ять сімсот. От ці суми, я не знаю, як вони вираховують їх. Причому, якщо ви подивитесь відомості, ви бачили відомості зарплатні? Це так, так смішно. Ти дивишся, у всіх різні суми. Тобто, як вони вираховують їх, я не знаю, навіть депутатські різні. Тобто, не те, що там фіксована сума. Як вони вираховують, я не знаю. Але я пам'ятаю, що в мене було там п'ять сімсот і чотири вісімсот, чи п'ять вісімсот і чотири сімсот. Вони в різні дні приходять, надходять, тому можна забирати. Це одні гроші, і, і там є які гроші, які ми отримуємо від УКУ. Так? Там теж, але там різниця, тому що там е, Український католицький університет, де ми працюємо, ну, на ставці ми з Сергієм там працюємо, викладаємо.
Оку це що? А.
Е, там десь теж виходить десь п'ять чи шість тисяч. Тобто разом, всього разом, я отримую десь чотири сімсот, дев'ять, ну десь до п'ятнадцяти тисяч.
Угу.
Я б сказав так. Ну, може, трошки менше.
Для депутатської діяльності.
Не вистачає, не вистачає на сьогоднішній день.
Значить, дивіться, е, ну, якщо я ні на що не витрачаю, тобто я не купую там щось, да, там подарунок якийсь, або я не знаю, або там щось одягу, на те, щоб жити, мені з головою вистачає. Ну, як з головою? Тобто на те, щоб сплатити за квартиру, їздити і там харчуватись, цього вистачає.
Наступний пункт декларації – це відомості про нерухоме або рухоме майно.
Так.
В тринадцятому тут, скажімо, прочерки, в чотирнадцятому так само прочерки.
Да.
Ні, шістдесят одна кварти... шістдесят один метр квадратний – це двадцять відсотків. Це у вас,
А, це я просто поясню. Е, десь, а, зрозумів. Цю декларацію заповнював сам, а тут вже е, в мене помічниця моя, вона юрист. І вона пояснила, що там треба вказувати ту площ, ту, ту, ту площину, яка за тобою лікується. Так як я прописаний в батьків, то вони мені, вони порахували ту, ту площу, яка на мене там якось виявляється, вона, да, вона належить мені.
ну там одна чи двері. З приводу автомобілів. Наскільки зрозуміло, немає зараз автомобіля, є бажання купити новий, так?
Ні, я порахував так, що в мене є десять тисяч, десь десять, я думаю, що я можу десь собі дозволити там десять тисяч євро, які я можу потратити.
Mm.
А, я розумів, що нову я можу купити за десять тисяч, я не знаю що. А, ну добре, я, я зізнаюсь, я дуже хочу, щоб машина була красива. З іншого боку, з огляду на те, що я погано воджу машину, бо я здавав на права е, ще дуже давно, і тільки я здав на права тільки для того, щоб отримати права на мотоцикл. А треба було і А, і Б здавати.
Чи платив хабар за...
Ні. Але справа в тому, що я це робив тільки для того, щоб е, отримати права для, на мотоцикл. Я їх отримав. А на машині я їздив за все своє життя разів п'ять.
Чи є в Мустафи Найєма щось за кордоном?
Ні.
Якісь, можливо, транспортні засоби, літаки, гвинтокрили, катери, яхти?
Взагалі ні. Навіть ні.
Немає.
Е, немає.
Ну, можливо, якісь просто активи там, я не знаю, рахунок може бути від, відкритий.
Ні, ні, ні. У мене за кордоном нічого немає. Більш того, немає ні в мене, ні в моїх батьків, ні в брата, ні в сестри, ні в мати моєї дитини, ні в моєї дитини. Тобто, якщо колись щось з'явиться, будете знати, що з'явилося, коли я став депутатом. Поки що нічого немає. Я думаю, що є, в мене якісь плани. Вони з'являються ще більше і більше нових планів. І я хочу їх реалізувати. В якій якості я це буду робити? Чи це буде політика, чи це буде депутат, чи це буде в, при владі, там, я не знаю, в опозиції, я не знаю. Але я точно знаю, що я хочу конкретно в даний момент часу. Що буде завтра, подивимося.
Ну, все ж таки, плани якісь.
Плани? Добре, я розкажу. <clears throat> У мене є, якби, от весь мій час депутатський я розділяю десь п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків часу – це все, що стосується боротьби з корупцією, це те, що всі бачите, так? Тобто і це запити, це, це законодавство і так далі. В це входить також. Я ще зараз створив робочу групу по розробці законодавства про лобіювання. Це дуже-дуже історія правильна. Якщо мій колега Сергій, а я думаю, що в нас це вийде, тому що я теж співавтор, ми будемо успішними в тому, щоб прийняти закон про державне фінансування партій, а ми зробимо до цього, причіпимо ще лобіювання. А ще в мене є план, я думаю, що от вже десь днів через п'ять вже буде якась інформація, про це скажу додатково, про те, щоб створити законодавство про заборону політичної реклами на телебаченні і на лайтбоксах. Це те, що в Європі. Якщо ці три закони спрацюють, у нас буде можливість людям без грошей е, йти в політику. Інші п'ятдесят відсотків останні чотири місяці займаюся роботою, яку мало хто бачить, але це найбільш, ну я би сказав, що це мені дуже-дуже приємна робота, дуже світла робота. Я займаюся зараз дуже великим освітнім проєктом, який стосується вивчення англійської мови. Мабуть, ви чули. Він називається Go Global, і це про англійську мову. Я хочу, щоб у нас в країні діти і молоді люди, і держслужбовці у всіх верствах населення знали англійську мову. Ми зараз вводимо ці стандарти.
На минулого тижня я вніс законопроект про те, щоб всі ректори мали знали англійську мову. Потім ми вже домовилися з British Council, що буде проходити оцінювання знань всіх працівників адміністрації президента, Кабінету міністрів і Верховної Ради. І велика частина цього проекту – це вчителі. І я дуже хочу вже поїхати в регіони, ну, до, до, до тих, хто якраз навчається англійську мову. Це, оце плани. Оцей план Go Global – це на п'ять-сім років.
Ну, остання гучна справа, напевно, де Мустафа Найєм і Сергій Лещенко були е, ну, на перших шпальтах всіх видань, це справа з Коломойським. Е, бо одні казали, що вони роблять нормальні справи, а інші казали, що е, це є руки пана Пінчука, так здається, який платить кошти, найняв двох відомих журналістів.
А, да. Угу. Угу, угу. Угу.
Е, по-перше, твоє саме враження, чи отримував кошти?
Угу. Угу.
І взагалі, чи були матеріали по журналістській практиці, ну, так звані заказухи?
Угу. Угу. Я поясню. Ну, не було, тобто, по, по журналістської кар'єри. Е, зі мною жодного разу ніхто не вів розмову про ціни. Я вам більше скажу, такий секрет. Якщо людина вже говорить про ціни, про конкретні цифри, це означає, що вона вже торгувалась.
Угу.
Просто уявіть собі ситуацію, коли до вас приходять і кажуть, там, треба написати статтю. Якщо ти кажеш ні, ніхто тебе не називає цифру. Е, мені ніхто ніколи не називав цифру. Якийсь час просто називав, тому що я був невідомий. Потім, коли я став відомий, зі мною намагалися говорити там якимось таким тоном, але я там довго розумів, що не треба. А потім вже просто боялись.
Чи правильно ми зрозуміли, що Мустафа Найєм ніколи...
Жодного разу ні, ні за які статті я не отримав ніяких грошей, окрім е, гонорарів і заробітної плати. І ні на телебаченні, ані, на, ані в «Українській правді», ані в «Комерсанті». Тобто це там великі медіа, які я, ані в «Шустер Лайф». Жодного разу. Тобто жодна людина в цій країні не може мені сказати, що я платив Мустафі стільки-то грошей, і він написав статтю.
З приводу якраз пана Пінчука, ну, я думаю, не один раз вже запитували так, таку інформацію, а от все ж таки, ну, відвідини в минулому році, в січні місяці та в Давосі.
Да. Давос. Дивіться, я, я поясню. Я...
Чому так сталося? І, ну, все ж таки, як би там не було, ми сьогодні якраз згадували...
Дивіться, я
І де правда в цій історії?
перше, я пишу по, по, поетапно. Що стосується історії з Георгієм Гонгадзе і е, паном Пінчуком і Кучмою. Якщо ви полізете в інтернет і пошукаєте всі статті, написані на цю тему, мені цікаво, покажіть хоча б одного журналіста, який зробив стільки, скільки я і Сергій. Хоча б одного. От покажіть.
Ні, це зрозуміло, це так.
Ні-ні, і, і всі ці статті були проти Пінчука і проти Кучми. За часи Януковича це, це одна історія.
І тому було здивуванням якраз побачити вас так.
Це моя журналістська робота, це мій борг, я це зробив.
Так.
Тепер, що стосується пана Пінчука і його публічних заходів. Є, наприклад, ЄС.
Ну, є, є такий заклад, е, такий, такий, такий захід. На цей захід ходять всі в цій країні. Тому що це площадка, на якій всі спілкуються. Ми можемо це бойкотувати, добре. Нормальна ідея, можна. Тому що там є Пінчук і так далі. Але це вже публічна історія, на якій ходять президенти, на які ходять там прем'єр-міністр, не тільки український. Чи правильно, чи неправильно? Мабуть, з точки зору там якоїсь утопії ідеальної, мабуть, це не дуже правильно, да, що ми там ходимо туди. Але з іншого боку, коли я був журналістом, я мав висвітлювати цей захід чи ні?
Ні, ну ви вже були депутатом, ви стали депутатом.
Тепер, тепер що стосується цього заходу, якраз цього. Повертаємось до цього заходу. А, я визнаю помилку, це була не помилка, а це, і я при цьому це говорив публічно, здається, десь, що дійсно на той, на той момент це вже було неправильно. Саме тому, що я депутат. Але такі заходи не плануються там за день. Вони плануються там за три-чотири місяці. Да, хоча я вже тоді е, вже йшов в парламент, але все одно я тоді себе вважав журналістом. Уявіть собі, що мені пропонують з Томасом Фрідманом провести таку панель в Давосі. Ну, добре, спишіться на мою слабкість, я сказав так. Більше того, я ж розумів, що це не те, що я там пішов і отримав в нього гроші. Да? Це відкрита історія. Тобто це, я не, не можу сказати, що цього не робив. Так, я був там. Більше того, всі розходи, вони прописані. Тобто ми їхали...
А це якусь винагороду виплачували за, за участь? Це просто покриття витрат.
Ні, в тому то й справа. І <laughs> що більше це ображає, це те, що був не тільки я там. Там було дуже багато інших парламентарів.
Пункт відомості про вклади в банках, цінні папери, інші активи. Чи має щось Мустафа Найєм?
На данный момент времени у меня на моем счету семь тысяч гривен. Это семь тысяч гривен, которые я получил в УКУ за последние полтора месяца.
Ну, це картко, картковий рахунок.
Других, да, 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 никаких банковских нет.
Э, но это не депозит.
У меня нет никаких депозитов ни в одном банке. Найдете, забирайте. И никогда, кстати, не было, никогда не открывал депозит.
А ці кошти, які йшли з-за кордону, вони як виплачували?
А там э, из в Штатов я забрал сам, а из э, этого вот мне перечислили. Ну добре.
Так.
Дякую, що ви прийшли до мене.
Ні, дя- дякуємо, дякуємо, що ви все ж таки присвятили.
Да.
Ну, до...
Ну, вибачте, що, що не одразу, вибачте, що через чотири місяці, да, п'ять.
Так.
І що через скандал, але ну, я емоційна людина, тому так, таке буває.
Е...
Добре, дякую.
Все.
Але я думаю, що ви розумієте і сприймаєте саме нашу таку ініціативу, в принципі, є...
Я абсолютно. Тобто я, я що, що кажу, на всі питання.
Ні, ви, в принципі, розумієте, що саме ставить перед собою громадська організація «Без парканів».
Угу.
Ну, ми, ми є, ми є за те, щоб наші політики, особливо ті, які прийшли вже після революції, були саме тими ідеалами, які ні, відповідали тим, відповідали тим ідеалам, про які вони заявляли, всі заявляли на сцені Майдану.
Я розумію. І підтримую. Угу. Ну, ідеалами це так. Ну добре, хоча б добре, щоб до них було менше питань, ніж до інших, да. Ну так, таке буває.
Тими, кого дійсно зараз потребує український народ. Відкритими, чесними. Це саме головне.
Будемо намагатись.
Так, від нас буде підтримка і
Дякую.
Так.
віра до вас.
Дякую за торт.
Так.
Дякуємо.
І вам дякуємо також.
Да.
Дякуємо і з наступаючим святом вас.
Так.
Да.